Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Звати мене Юрій, і сьогодні покажу, як я саджу малину не просто в землю, а по-розумному, з торф'яним субстратом від фірми Wormi Farm. Бо малині потрібен не просто ґрунт, їй потрібен спа-процедурний салон із біогумусом і сапропелем. От дивіться, звичайна ямка для малини 25-30 см глибиною. Але фішка не в глибині, а в тому, що ми туди кладемо. У мене ось цей чарівний субстрат від Wormi Farm, який я замовив через інтернет, тому що в нашій місцевості такого немає. Він складається з торфу, біогумусу і сапропелю. Це така собі жива кухня для коренів. На дотик він не як звичайний торф, більш в'язкий, схожий на чорнозем. І це не просто випадково. Там купа мікроорганізмів і гумінових кислот, які реально оживляють землю. Беремо наш саджанець малини, ставимо його в ямку і підсипаємо трохи субстрату Wormi Farm. Змішуємо із землею орієнтовно 50 на 50. Якщо земля важка, цей субстрат зробить її легшою і повітрянішою. Якщо піщана, він утримує вологу. Коротше кажучи, Wormi Farm – це як універсальний солдат. І дихає, і тримає, і підживлює. Після посадки гарненько поливаємо водою. І ось що цікаво, цей субстрат уже містить усе, що треба малині. Кальцій, магній, сірку, бор, залізо, цинк, мідь, повний набір вітамінів. Тобто ніяких додаткових мінеральних добрив можна не сипати. А мідь у складі діє як природний біофунгіцид. Тобто грибок і гниль навіть не наблизяться. Садимо і спимо спокійно. Погляньте, навіть котик зацікавився цим субстратом. Агов, Сірко, ти чого в мішок поліз? Ці добрива не для тебе. Ану, вилазь швидше. Багато хто любить верховий торф, бо він легкий, але він завжди кислий. А Wormi Farm має збалансовану кислотність. Там і верховий, і низинний торф у правильній пропорції. Тому рослинам комфортно, не пече і не щипає.
От і все, малина посаджена. Якщо хочете, щоб ваші кущі росли міцні, без грибків і давали великі ягоди, спробуйте цей субстрат. Це вже перевірено не однією людиною. Працює навіть на такій землі, де раніше тільки мох ріс. Здавалося б, кінець жовтня. Все, всі граблі поставили в куток. А я тільки берусь садити полуницю. Хтось скаже, пізно, не приживеться. А я скажу, з моїм субстратом приживеться навіть гарбуз в снігу. Перед посадкою обов'язково замочую коріння у воді з актарою на 15-20 хвилин. Це для того, щоб жоден підземний гурман типу друтянки чи личинки не захотів поласувати вашою полуницею. Полуниця має рости, а не боротися за життя. Так, спа-процедури для полуниці короткі, але ефективні. Далі агроволокно. Натягую його щільно, як барабан, щоб вітер не грав у мене концерти. Для чого воно? По-перше, зберігає вологу. По-друге, не дає рости бур'янам. І найголовніше, навесні ґрунт під ним швидше прогрівається, тож полуниця прокидається раніше. Прорізаю отвори канцелярським ножем. Обережно, щоб не різати як пиріг, а саме ось на такі хрестики. Можна кружечки. Потім беру ось цей секретний інструмент. Ручка від насоса. Не смійтесь, зате ідеально робить отвори в ґрунті. От бачите, зручно, швидко і бюджетно. У кожну лунку кидаю кілька гранул від ведмедки. Бо ця звірюка любить солодке, а я не хочу ділитись полуницею. Хай шукає собі інше кафе. Тепер найголовніше. Мій улюблений торф'яний субстрат Wormi Farm для квітучих рослин.
Вишні будуть.
У ньому торф, біогумус і сапропель. Усе, що треба для потужного коріння. Цей субстрат відрізняється від універсального тим, що у ньому ще більше мікроелементів. Тож його потрібно зовсім небагато. По жменці в лунку і вистачить з головою. Пахне, як ліс після дощу. Це значить, що ґрунт живий. Отак перемішую з землею 50 на 50 і саджу полуницю. Висадив і зверху ще трішки додаю субстрату, буквально пригорщу. Він і вологу тримає, і корінням комфортно, так би мовити, м'який матрац для полуниці.
Після посадки потрібно добре полити. І все. Особисто я не підливав, та як на дворі йде дощ, і ґрунт у нас мокрий. А тепер хай відпочиває до весни. Кажуть, що пізня посадка – це ризик, але з Wormi Farm навіть ризик росте краще. Весною покажу, як вона перезимувала і що з цього вийшло. Думаю, буде полуниця. Хоч на продаж, хоч на варення. Для власних потреб цієї полуниці вистачить. Ну і звичайно, як же ж без нашого помічника, без якого не обходиться жодна робота. Всюди він є і все контролює. Осінь – саме час садити дерева. Сьогодні покажу, як я саджу вишню не просто в землю, а з торф'яним субстратом Wormi Farm. Бо звичайна земля – це просто ґрунт, а от Wormi Farm – це вже цілий біобустер для коріння. У мене під старою вишнею насіялось багато молоденьких вишеньок. Зараз буду їх пересаджувати. Спершу викопую вишеньку. Робимо класичну посадкову яму, глибоку, щоб корінню було де розвиватись. І тепер головний інгредієнт. Ось він, Wormi Farm. Торф 70%, біогумус 15%, сапропель 15%. Змішуємо його з землею у пропорції 50 на 50. Дивіться, як структура не сухий пил, а живий, вологий, трошки липкий ґрунт. Оце і є ознака біогумусу. Тут живе мікрофлора, що реально оживлює землю. Коріння розправляємо, засипаємо сумішшю, половина землі, половина Wormi Farm. Така комбінація створює ідеальне середовище. Повітря є, волога тримається і жодного ризику пересихання чи закисання. Коротше, для коріння це як поселитися не в гуртожитку, а в новій квартирі з ремонтом. Після посадки обов'язково добре пролити. Субстрат утримує вологу надовго, тому навіть якщо тиждень не буде дощу, коріння не просохне. У складі є кальцій, магній, сірка, бор, цинк, мідь. Усе, що треба молодому дереву для старту. І що цікаво, мідь працює як природний фунгіцид, тож ніякої гнилі, ніяких грибкових хвороб.
От і все. Дерево посаджене, волога збережена, поживні речовини є, а навесні ця вишенька стартує з подвійною силою. Якщо садите восени, обов'язково спробуйте такий спосіб. Змішуйте Wormi Farm із землею 50 на 50 і побачите, різниця буде помітна навіть неозброєним оком. Підписуйтесь, друзі, бо далі буде. Покажу, як цією ж сумішю підживлюю весною старі дерева, щоб вони омолоджувались. А зараз хай ваші вишні укорінюються, а не засмучуються. Отже, Wormi Farm – живий ґрунт для живих садів. Як правильно пересаджувати кімнатні рослини, щоб вони не просто виживали, а квітували так, що сусіди будуть заздрити. А головною зіркою сьогодні буде ось цей субстрат Wormi Farm для квітучих рослин. І ні, це не реклама. Просто коли щось працює, чому б не поділитись? Цей субстрат створений спеціально для квітучих рослин. Його фішка в тому, що у ньому багато біогумусу, додано сапропель, підсилений комплексом мікроелементів, структура пухка, легка, повітропроникна. Простіше кажучи, це не земля, це all-inclusive для кімнатних квітів. Якби рослини могли б вибирати відпустку, вони б вибрали саме такий субстрат. Беремо горщик, обов'язково з отворами знизу. Бо якщо немає дренажу, то ваша рослина буде не квіткою, а акваріумом. На дно можна додати трохи керамзиту. Акуратно дістаємо рослину. Якщо коріння вже обкрутило весь земляний ком, вітаю! Це знак. Пересади мене негайно. Рослина сама просить спа-процедуру. Тепер додаємо трохи субстрату на дно. І маленький секрет. Цей субстрат настільки поживний, що його треба менше, ніж звичайного. Wormi Farm каже, по жменці вистачить. Чесно, звучить як дієта для рослин, яка реально працює. Ставимо рослину по центру, навколо засипаємо субстрат, пальцями злегка утрамбовуємо. Не бетон, просто трохи притрусити. Субстрат легкий, пухкий, коріння дихає, а мікроелементи стимулюють ріст і цвітіння, навіть у ледачих рослин.
Поливаємо, але без фанатизму. Wormi Farm дуже добре тримає вологу, тому болото тут не потрібно. Все, рослина пересаджена, щаслива і вже думає, коли ж почати цвісти, щоб вас здивувати. Якщо хочете, щоб ваші квіти теж ожили, спробуйте такий субстрат. Я своїм квітам навіть сказав: хлопці, якщо не зацвітете, міняю вас на кактуси. Підписуйтесь, ставте лайк і до наступних відео. Покажу, як виглядатимуть ці красуні через місяць після пересадки. Дякую вам за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!